Сексуальний був в кадрі.
Давай, тут якраз питання теж сексуальні.
Обов'язково. Я ж молодий Макс Бар. Давай.
Маєш леопардові стрінги?
Е, нема.
Дороге віскі чи пивко з таранькою?
Е, віскі.
Більше за все я не люблю, коли?
Коли пиздять.
Мерседес чи Б М В?
Е, Мерседес.
Матюкатись чи побитися?
Матюкатися.
Дирка в шкарпетках чи в трусах?
Е, у шкарпетках.
Жити в Україні чи за кордоном?
Жити в Україні.
Е, якби вперше я пішов до астролога, то?
То дав би йому пизді.
Колись я обов'язково.
Е, стану репером.
Я кожен день.
Сексуальний.
На безлюдний острів я б з собою взяв.
Е, Вероніку мою.
Е, Павло Зібров чи Степан Гіга?
Гіга.
Найбільший материк землі.
Е, Євразія.
Бермудський трикутник це.
Е, Це там, де пропадаю все.
Яку комаху ти б наважився з'їсти?
Їм вообще комах. Люблю пельмені.
Який найпринизливіший предмет зараз у вашій спальні?
Плакат з Кучму за дві тисячі третій рік. Реально кончена херня.
Що ти робиш під ковдрою?
Сплю. <laughs>
Чи є у пінгвінів коліна?
Нема.
У якого динозавра п'ятсот зубів?
Бляха, чекай, я знав. Я... Ані Лорак. Далі.
Що таке шкварки?
М'ясо, жарене м'ясо.